Ну, я пам'ятаю, як я прийшла до музичного училища на прослуховування, щоб мене взяли, прийняли в училище, і я заспівала своїм народним голосом «Чим громче, тим лучше». <laughs> І там тоді, звичайно, слухали, які в тебе дані. І, звичайно, я не була підготовлена до класичного співу, бо я не співала класичним голосом. І, до речі, я хотіла бути поп-звіздою. Хотіла співати естраду, але потім десь через рік, як я почала вчитися класичному співу, то, звичайно, мене затягнуло так класика і класична музика, і поезія в романсах, в піснях. То мені вже було навіть і не цікаво естраду співати. І я таким чином вирішила повністю присвятити себе класичному співу і потім вже оперному співу.
Вона відома оперна співачка, яка виступала на найбільших концертних залах світу: Кеннеді Центр, Вашингтон, Карнегі Холл, Нью-Йорк, Театр Лісео, Барселона, Барбікан Холл, Лондон та інші. Але 24 лютого життя Наталії, як і життя мільйонів українців, розділилося на до і після. Мешкаючи у Ворзелі, Наталія з початком війни опинилася у Франції, а декілька тижнів тому прибула до Канади. Та жінка зізнається, що навіть попри те, що зараз знаходиться в безпечному місці, спокою їй не дають рідні, які залишилися в окупованих територіях.
На жаль, постраждала Буча дуже за ці часи, за ці місяці окупації, коли була під російським гньотом. Ворзель теж дуже багато зазнав страждань. І наших дуже багато сусідів загинуло. Але про це дуже важко говорити. Там мій батько у Харківській області зараз. Там мої брати, один у Ворзелі, другий в Ірпіні.
Співачка за кордоном не лише ховалась від війни. У Франції вона і її чоловік влаштовували благодійні концерти, на яких вдалося зібрати понад 20 тисяч євро для рідного міста і його мешканців.
Через Червоний Хрест було відправлено до України декілька траншів, тому що це були різні концерти. На превеликий жаль, це не було дуже багато. Це невелика сума, я вважаю, тому що, може, з-за того, що зараз після ковіду і в часи нашої війни Може, європейці теж якось економлять свої ресурси.
Та попри смуток і біль всередині, Наталії вдалося взяти себе в руки. Тож зараз жінка має вже кількох учнів, яким викладає приватні уроки.
В мої будні я намагаюся покращити знання англійської мови. Звичайно, я зв'язуюся зараз з усіма театрами Канади, я зв'язуюся з університетами, де я реально можу бути корисною для молодих співаків. У мене вже є частні, приватні учні, яким я вже викладаю. Я познайомилась з музикантами, які тут вже живуть багато років, і вони дали мені контакти, хто бажає вчитися співу. Наш світ дуже маленький, світ музики.
Юлія Коваленко, Ukrainian View, U Multicultural.